Каплиця Боїмів у центрі Львова поблизу площі Ринок і Латинського собору. Збудована в стилі ренесансу для родини Боїмів у 1609-1615 роках. Архітектор невідомий. Завдяки риштуванню, встановленого навколо пам'ятки, з 2021 року відбувається реставрація. Каплицю вінчає скульптура сидячого Христа, яка знаходиться в майстерні на реставрації. Етапи реставраційних робіт були освітлені в музеї Івана Георгія Пінзеля у лютому 2024 року. Пам'ятка архітектури XVII століття. Розкішно розписаний колишній костел Кларисок, споруджений у 1607 році Павлом Римлянином на місці каплиці Святої Анни. В центрі виставкової зали представлена фігура Скорботного Христа, яка прикрашає каплицю Боїмів понад 400 років. Глядачі вперше могли роздивлятися оригінальну скульптуру з різних ракурсів зблизька, а не здалеку на куполі. Відвідувачі вивчали структуру матеріалу і деталі, де відзначено, що скульптура з вапняку була створена для огляду знизу. У 2021 році її вперше демонтували і привезли до майстерні Інституту Полоніка, з яким влада Львова підписала договір про здійснення заходів з метою збереження культурної спадщини. Виставка демонструє хід і специфіку роботи реставратора пам'яток, представлену крізь призму різних кроків. Огляд експозиції можна порівняти з подорожжю стежками послідовних дослідницьких робіт, учасниками яких становляться відвідувачі виставки. Глядачі поділяють радість несподіваних успіхів і гіркий присмак нереалізованих сподівань. В експозиції представлені архівні світлини, робоча документація методів сучасних технологій, наприклад, 3D-сканування, лазерне очищення. Зацікавлені відвідувачі знайомляться з палітрою сучасних методів дослідження пам'яток, які базуються на складних технологіях, що використовують наукові відкриття в галузі фізики та хімії. Роботи з консервації і реставрації освітлюються поступово, етап за етапом. Першим кроком були пошуки в архівах і бібліотеках Львова і Кракова публікацій з матеріалами про історію каплиці та скульптури Христа. Як змінювався вигляд пам'ятки протягом років. На жаль, навіть архіви не допомогли визначити автора. На екрані демонструється подорож скульптури вулицями Львова з 30-метрової висоти до майстерні. Результати досліджень дозволили сформувати остаточну програму реставраційних дій.
Головне – мінімальне втручання в скульптуру з необхідним очищенням поверхні лазером, найбезпечнішим методом, який існує на цей час. Необхідно з'єднати розчленовані елементи, заповнити тріщини і дрібні дефекти. Реконструкції підлягатимуть металеві деталі і дерев'яний хрест.